Тому що президент обрав шлях <clears throat> на боротьбу з контрабандою, на боротьбу з корупцією, на боротьбу з олігархічними кланами. ЗМІНИ там починаються, відбуваються. Вони будуть дуже стрімкі і дуже болячі для тих, хто е, звик, е, щоб було тихо, як завжди. <clears throat> Але я про інше. Ну, не зовсім та людина і не зовсім людина, яка е, е, влаштовує президента України. І саме тому е, розпочалась активна робота е, і, е, скоріш за все, найближчим часом це буде публічно можливо, якщо ми вмовимо, е, бо е, з Банкової, з напрямку президента України пролунали сигнали і пропозиції.